Всім привіт! Сьогодні на огляді новий старий ДТЗ 244. Тепер він так називається. Щоб для всіх було зрозуміліше, це остання партія, яка приїхала ДТЗ-шок, тобто буде моделі ДТЗ 244 і ДТЗ 354. Тепер буде все, я сподіваюся, зрозуміло, і нарешті ніхто не буде путатися, бо поки об'ясниш це все клієнтам, людям, вибір зараз по моделям тракторів цих величенький, ще не все розпродано. Тому роблю ось такий огляд, бо все ж таки дуже багато витрачаєш часу для того, щоб щось пояснити. Отже, як ви зрозуміли, це оновлена версія ДТЗ-шки 5244 з заявленою потужністю саме 24 кінських сили. Ну і давайте тепер в цьому відео розбиратися, що тут є, а чого тут немає, і скільки це все саме головне коштує. Отже, на момент виходу відео такий трактор коштує 7500 доларів. ДТЗ 354U, нагадаю, коштує 8000 доларів. Тобто різниця в них в 500 доларів. Ну, тепер давайте розбиратися, що тут є за ці гроші. Резина задня розмір 11,2 на 28, диск, як бачите, розборний, грузів на задніх колесах в комплекті немає. Передні колеса мають розмір 7,5 на 16, диск тут не розбірний, але колія все ж таки регулюється на 1,20 м та 1,40 м. Що стосується переднього моста, тут нічого абсолютно не змінилось, це їхній міст Чангфа, він, як бачите, редукторний, ну і питань до таких мостів особо не виникає. Працюють, то і працюють. Так, ну і давайте одразу пройдемось по місцю оператора. Тут, в принципі, самі основні зміни, на мою думку, і по комфорту, саме головне, ну і по ергономіці, звичайно ж. Дивимось підлогу, вона тут рівна, є ось такий масивний великий коврик, педалі тут не підвісні, сидіння тут нарешті досить цікаве, зробили хороший хід, тобто є гарна амортизація. Ну а на рахунок рычагів, по лівій стороні тут, в принципі, все більш-менш адекватно, рычагів не дуже багато, як бачите, їх тут всього три. Вони під рукою і вони досить зручні. Ну, крім рычага діапазонів, бо він трішечки, я б сказав би, заважає залазити в трактора. Ну і взагалі, як ви розумієте, місце тут особо не розгуляєшся, але тим не менш, коли ви вже всілись, тут доволі таки комфортно. Перемикачі поворотів освітлення сигналу мені ці подобаються, вони досить таки зручні. Приборка стандартна автомобільного типу, нічого там не мінялось. З правої сторони ручний газ, аварійка. Нова ось ця торпеда, в принципі, зроблена більш-менш толково. По педалям тут особо нічого цікавого.
КПП та, що і була, 3 передачі, 3 діапазона і реверс, отже 9 передач вперед та 9 передач назад. По швидкості трактор як був гоночним, так в принципі і залишився. Точніше, по швидкості нічого не скажу, бо в заявлених характеристиках стоїть нема даних. Да, ну по ергономіці теж додали пластика, там ззаду сіточка така цікава для документів. Ну, щось вже роблять більш сучасніше, і це, в принципі, добре. Вигляд воно, по крайній мірі, має. Ну і з правої сторони внизу тут залишили фільтр для гідравлічного мастила. Знизу трактора все, в принципі, виглядає цілком пристойно. Крім передніх крил, бризговики, які волочаться по землі, яких може повідривати. На це звертайте одразу увагу після покупки. Ну і також відмічу, що щеплення тут встановлене двохдискове, таке ж саме, як і на 354 версії. А от позаду трактора тут все набагато простіше. На цій моделі примусової гідравліки, як бачите, немає, тобто все тут встановлено по старинки. Маємо окрему гідрованну для гідравлічної оливи, тобто роздільні масляні ванни на гідравліку та трансмісію, одну пару додаткових гідровиходів, яка, звичайно ж, керується основним розподільником через кран. Ну, а по всьому іншому, в принципі, все залишилось без змін. Такі ж самі тяги, непогані, з товстого, адекватного металу. Мені, в принципі, тут завжди на рахунок цього все подобалось. Заявлена вантажопідйомність тільки чомусь зросла вже 800 кг, раніше було трішки менше. Вал відбору потужності звичайний, шестишліцевий, на дві швидкості 540 та 1000 обертів за хвилину. Є причепний вузол, який дозволяє одночасно працювати з валом відбору потужності. Ну і в принципі все, нічого цікавого тут особо більш немає. Так, є моменти, які б хотілося б бачити на цьому тракторі, ну але можливо вони колись тут і з'являться. Ну, стандартно є ще й розетка під причеп електрична. Ну, а стосовно те, чого хотілося б бачити, ну, знаєте, те, що я хочу, я бачу в інших тракторах. Мені це подобається, я це озвучую. Те, що мені на цьому тракторі подобається, я теж це, звичайно ж, озвучую. Є такі моменти, дійсно. Комусь це потрібно, комусь ні, але я завжди, наприклад, аргументую свою думку. Добре, капот тут відкривається традиційно спереду, є такий спеціальний важіль, піднімається досить високо, тримається у відкритому положенні завдяки двом газовим упорам. Доступ до двигуна відкривався б тут би просто шикарний, якби не ось цей паливний бак. Він тут, звичайно ж, металевий і заявлено, що в нього влазить аж 39 літрів солярки. Також, як бачите, є розширительний бачок для охолоджуючої рідини, акумулятор ось такий, тут він розташований, в принципі, досить так нормально. Радіатор взагалі захищений металевою сіткою. Також мені подобається, що тут сапуни виведені вверх, не знаю, правда, навіщо, хоча ні, знаю, це для тих людей, які хочуть переїжджати річки на тракторі. Також мені на ДТЗ-шках подобається фільтрація палива. Як бачите, є маленький фільтр, такий пластиковий, типу грубої очистки. Далі є ще один фільтр грубої очистки з датчиком наявності води у паливі. Також синенький фільтр — це у нас фільтр тонкої чистки палива. Ну і чорний — це вже фільтр очистки мастила для двигуна. Повітряний фільтр контактно-масляний з циклоном. А, ну ще не показав, ну але тут теж стоїть сервомоторчик для зупинки двигуна, тобто двигун глушиться з ключа. Генератор тут встановлений потужністю аж на 750 Вт, хоча на кабінниках таке не прийнято. Ну і далі по стандарту у нас два НШ, один на задню гідравліку, другий на гідроб'ємне рульове керування. Двигун з маркуванням ДД390 із заявленою потужністю 24 кінських сили. Хоча моя позиція не змінилась, тут всі ті ж самі плюс-мінус 30 кінських сил були, є і будуть, тому що об'єм тут 1,9 майже. Ну то таке, сперечатись я абсолютно ні з ким не збираюсь. Заявлено 24 кінських сили, тож маєте трактор потужністю 24 кінських сили. Отже, давайте трішки підсумуємо. По факту це у нас стара ДТЗ 5244, тобто той же самий двигун, КПП, гідравліка та все інше, з оновленим дизайном, капотом і місцем оператора. Так, ну, звичайно ж, добавлене двохдискове щеплення, звичайно ж, ВОМ іде тепер на дві швидкості. Ну да, мабуть, неправильно казати, що це стара ДТЗ. Ні, це нова оновлена ДТЗшка, ну і тепер з отакою новою назвою, новим дизайном. Знову ж таки, є як свої плюси на тракторі, так і мінуси, без них теж ні одного трактора поки що я не бачив. Ну а ви вже при виборі самі вирішуєте, що вам дужче подобається, що вам дужче підходить. Сам по собі трактор зовсім непоганий і не з поганих. Але почитавши різні відгуки в інтернеті, я думаю, ви якоїсь до певної думки не прийдете, тому що є кому трактор цей подобається, а є навпаки, хто категорично розказує, що трактор такий не подобається. Завдяки конкуренції на сьогоднішній день, знову ж таки, адекватна ціна, я вважаю, на трактор, більш-менш адекватна ціна. Хоча, знову ж таки, є з чого вибрати в цей бюджет, тобто купа варіантів, я б сказав би. Ну, але знову ж таки, кожен купує саме те, що йому подобається, або те, що порекомендував сусід, або там інші якісь побажання. Ну і саме головне вибирати трактор під свої потреби, під свої задачі, ну, зі своїм бюджетом. Ну і нагадую, що у нас доставка безкоштовна по всій Україні, в наявності є багато техніки, різної і різноманітної. Які є питання, набирайте, телефон ви бачите зараз на екрані. Підскажу, покажу, розкажу, ну і дам попробувати, якщо у вас є можливість. Тож, всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.